Мої вітання, друзі, на ремонті бар'єр. Це аварійний вимикач при низькій або високій напрузі. Подаємо на нього напругу. Як ви бачите, прилад показує напругу двісті тридцять вольт, але на виході ми не наблюдаємо напруги. Виходу немає. Пройшов деякий час, її дійсно немає. Так, давайте спробуємо розібрати і подивитися, що тут сталося. Так, викрутили чотири гвинти. Всередині ми бачимо контролер, так, який рулить всім цим ділом. Далі діодний міст, ще один діод, стабілітрон, контакти реле, бачимо, які комутують вихід. Давайте заглянемо з цієї сторони, що ми бачимо. Індикатор, бачимо кнопки, інтерфейсний порт для прошивки, конденсатор фільтруючий і конденсатор по живленню, реле і резистор керамічний. Далі виход. Так, давайте, як ви гадаєте, що може бути, але бути в першу чергу у нас, так, бачимо ще стабілізатор сімдесят вісім нуль п'ять по п'яти вольтам. Поміряємо на ньому напругу. Напруга на виході чотири дев'яносто шість, трішки занижена, а на вході сім вольт. Пошти повинно бути п'ятнадцять вольт. Цього недостатньо, щоб спрацювало реле. Так, напруга не в нормі. Да, у нас підпадає під підозру вхідний конденсатор роздільний. Будемо його випаювати, він на один мікрофарад шістсот тридцять вольт. Давайте за допомогою приладу для вимірювання ємкості перевіримо його. Як ви бачите, ємність у нього чотириста дванадцять нанофарад, чотири цілих сім десятих Ома. Так, чотириста тринадцять, так, а ємність у нього один мікрофарад, тобто вдвічі вона упала. Давайте запаяємо ось такого плану, точно такий, і подивимося, що в нас вийде. Запаюємо новий конденсатор. Так, запаяли його і подаємо напругу. Так, ввімкнули, чекаємо трішки, але не вмикнувся прилад. Давайте заміряємо на виході напруги стабілізатора п'ять вольт і на вході напруга п'ятнадцять вольт. Це дуже добре. Так, далі я трішечки погрався з затримкою, зробив три секунди і ще раз перевіряємо, чекаємо. Як ви бачите, прилад у нас запрацював і на виході напруга з'явилася. Далі за допомогою латра я буду зменшувати напругу. Як ви бачите, напруга падає. Порог я виставив сто вісімдесят градусів і зараз прилад у нас вимкнеться. Так, є сто вісімдесят вольт і прилад вимкнувся. Додаємо напругу, чекаємо три секунди і прилад знову у нас е, Вімкнувся. Так, далі я трошки газанув, більше дав. Так, давайте збавимо напругу двісті двадцять один, так, двісті тридцять п'ять я поріг поставив по верхньому напругі. І дивимося двісті тридцять два, чотири, шість, і прилад у нас вимкнувся. Тобто він по порогам повноцінно працює. Все, вернули напругу взад і прилад знову ввімкнувся. Все, далі ми знімаємо напругу, вимикаємо і будемо збирати. Вставляємо в корпус, ніжки я відкусив. Так, ставимо в корпус, закручуємо гвинти і, звісно, перевіряємо в зібраному стані. Подаємо напругу і, як ви бачите, проходить деякий час і прилад увімкнувся. Тобто все запрацювало, віддаю власнику. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.